Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розберемо нову заяву міністра оборони Польщі. Це пов'язано з тією ракетою, яка сьогодні вранці перетнула повітряний простір Польщі, тому як мене його заява, навіть я б сказав, трохи обурила. Я думаю, що він не розумів, в якому контексті це можуть сприйняти люди, але давайте розбиратись. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. І, звісно ж, свою думку, як завжди, пишіть в коментарях під відео. Намагайтесь не використовувати нецензурну лексику, тому як це псує ваше життя однозначно. Отже, польські сили сьогодні не відреагували фактично на те, що їх повітряний простір було порушено. В нього під час масштабної ракетної атаки по території України залетіла польська ракета, і з приводу цього сьогодні, якби з самого рання, в українських телеграм-каналах точаться баталії з цього приводу, всі засуджують Польщу. І тут міністр оборони Польщі пояснив, чому не збили російську ракету, що порушила повітряний простір. Він вийшов на брифінг для ЗМІ сьогодні, і це міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, і він каже наступне. Кожна така ситуація розглядається індивідуально, але якби були якісь ознаки того, що цей об'єкт прямує до якоїсь цілі, розташованої на території Польщі, він, очевидно, був би збитий. І, власне, тут все нормально, в принципі, все логічно. Вони розуміли, що по траєкторії ракета не заходить в повітряний простір Польщі, тому збивати її якби не було якоїсь там серйозної потреби, бо фактично вона там жодної небезпеки для поляків не несла. Він зазначив, що з огляду на такого роду ситуації Польща зміцнює свою систему протиповітряної оборони і протиракетної оборони. І для цього були підписані контракти для другого етапу реалізації програми цієї оборони, яка називається «Вісла». Також на цьому брифінгу міністр оборони Польщі подякував американським і британським союзникам, зокрема міністру оборони Великої Британії, які після переговорів з польською стороною прийняли рішення щодо продовження розміщення в Польщі їх установок по ППО та ПРО. Також тепер, власне, до того, що мене обурило. По-перше, він говорить: ми продовжуватимемо підтримувати Україну, ця підтримка є важливою на міжнародній арені, а також будемо надавати військову та гуманітарну підтримку. Це справа, що стосується польської і світової безпеки, наголошує польський міністр. Також він додав, що добре видно, що не можна розраховувати на нормальну поведінку і дотримання Росією міжнародного права. Але чомусь Замовчується той факт, що, ну, навіть попри всі отакі заяви, замовчується той факт, що Польща, як і весь Європейський Союз, дуже добре собі торгують з Російською Федерацією, і з цим в них немає жодних проблем. Також Збройні сили Польщі повідомили, що російська ракета на 100% залишила повітряний простір Польщі, її також не було потреби збивати, оскільки відповідні сили контролювали траєкторію польоту. Тобто бачимо, що навіть у тому випадку, коли ракета російська, яка летить по мирним українським містам, заходить в юрисдикцію країни, яка розказує про постійну підтримку України, вони говорять, що не було потреби її збивати. Тобто, фактично, в них була змога захистити якесь українське місто від ще одного прильоту. І, як ми знаємо, ці прильоти можуть бути і по звичайним житловим будинкам, і по садочкам, і по школам, і по іншим установам. Але при цьому в Збройних силах Польщі не було потреби збивати таку ракету. І фактично ми розуміємо, що відбулось. Ця ракета пройшла по території Польщі, знову ж таки зайшла в повітряний простір України, і вже її або збили українська протиповітряна оборона, або вона просто десь собі влучила по своїй цілі, куди вона там летіла. І фактично в цьому випадку в польських збройних сил був шанс, як мінімум, законно, на повністю законних підставах в своєму повітряному просторі збити цю ракету і таким чином забезпечити трохи більше спокою для України, але вони цього не зробили. Бо бачимо, що вони говорять, що в них не було в цьому потреби, вони знали, що ця ракета точно вийде з території Польщі і назад полетить бомбити територію України. На це питання, звісно, можна і, напевно, й потрібно дивитися з двох сторін. Якщо дивитися зі сторони України і українців, то це виглядає трохи дико, бо тут вони говорять про те, що вони всіма силами будуть підтримувати Україну і українців, при цьому блокуючи кордон для українських фур. Це з однієї сторони. З іншої сторони, вони говорять про те, що вони будуть підтримувати військово Україну і будь-якими способами Україні допомагати, але коли справа справді стосується якихось рішучих дій, які не порушують якісь там закони НАТО, не порушують там якоїсь відкритої агресії проти Росії, вони цим не користаються і вони просто супроводжують цю ракету, щоб вона далі зайшла в повітряний простір України. І якщо дивитися зі сторони України та українців, це виглядає дико, насправді. Це просто дич, і ось так сьогодні якби ця ситуація себе відіграла. З іншої сторони, вони сказали, що Будуть вимагати від РФ пояснень з приводу порушення російською ракетою простору Польщі. Ми знаємо, що ці всі пояснення будуть на кшталт «залетіла і залетіла, нічого там нема, все ок». І якби на цьому через 2 дні про цю ситуацію всі забудуть. І з іншої сторони, якщо дивитись зі сторони Польщі, зі сторони польської армії, то їм би потрібно було витратити, наприклад, ракети, так, які коштують досить дорого, для того, щоб ракети протиповітряної оборони, для того, щоб цю ракету збити. Також це був би прецедент того, що Польща, як країна НАТО, збила ракету Російської Федерації, так, до війни, з якою вони готуються. І цю ситуацію, певне, так зам'яти не вийшло б. А так як Польща на сьогоднішній день не готова до повномасштабної війни з Росією, не готові вони, в принципі, до якихось конфліктів з Росією, і це чітко показує той факт, що наших українських журналістів депортовано було з польсько-російського кордону, коли вони там знімали репортаж про товарооборот між Росією та Польщею, то бачимо, що вони не готові ні з військової сторони, ні з економічної сторони отак прям відкрито йти на якусь конфронтацію з Російською Федерацією. Але тим не менш, якби бачимо, що вони захищають свої інтереси, вони мають на це право, вони з якоїсь там точки зору дипломатії, вони в принципі зробили все правильно. З точки зору допомоги там конкретно українцям, на яких може прилетіти ця ракета, тут є питання. Ви свою думку з цього приводу можете, як завжди, писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Маємо сьогодні таку ситуацію. Дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.